Слава Україні! Героям слава! Друзі, я би хотів всіх привітати з Днем Незалежності. Думаю, в кожного, в кого є Facebook і Instagram, може також так зробити, чи інша сторінка в соцмережах. Але, знаєте, от сьогодні 31-й такий день, 31-й рік нашої незалежності. І, напевно, тільки зараз кожен і кожна з нас відчуває ціну цієї незалежності, яку ми досі виборюємо, ціну життів, здоров'я, часу, доль хлопців і дівчат, які в першу чергу на військовому фронті, але й на інших фронтах виборюють те майбутнє нашої України, майбутнє, в якому хочеться жити і творити. Але що би я хотів від себе сказати, як не військовослужбовець, це тільки на час війни разом з іншими ми взяли зброю і стали обороняти країну. Але як народний депутат я би хотів сказати, що участь у справах державних – це є участь у формуванні нашого майбутнього. І тому так важливо від маленького ОСББ, своєї вулиці чи району, громади, міста, області чи цілої країни брати на себе частинку відповідальності. Тому що ці всі звалища, сміття недосортоване, розкинуте по посадках, в яких ми зараз теж воюємо. Маленькі жовті маршрутки замість зручного транспорту, яким ми їдемо на роботу. Постійні крадіжки на митниці чи просто <laughs> прямо з державного бюджету. Це все через те, що колись казали: спорт поза політикою, мистецтво поза політикою, я поза політикою, мене політика не цікавить, я просто тут офіціант в барі. Ні-ні, так не працює. Поки ми не будемо брати на себе частинку відповідальності від малого, поки ми не будемо дисципліновано ходити на вибори, контролювати своїх місцевих депутатів, народних депутатів, писати їм в фейсбуки, тегати в сторі, сказати, що ви робите, за що ви голосуєте, або робіть так, тому що така була ваша програма, з якої ви йшли на вибори. Стати головою ОСББ або старостою в громаді, щоб докластися до справжньої перемоги, повної, тотальної перемоги, коли жодна Росія на нас не нападе, тому що ми будемо настільки сильні, що ніхто не посміє. Все це я бажаю нам одразу після основної перемоги, в якій я точно впевнений, бо я бачу цих хлопців і дівчат, які зі зброєю в руках боронять нашу країну. Ми переможемо однозначного ворога, Росію зі своїм триколором, Путіном і всіма нехорошими русскими. Але одразу після цієї перемоги наша участь у справах держави, у державних справах, буде визначати і формувати наше майбутнє. І я дуже хочу, щоб ми не зупинялися і невпинно боролися за ту країну, за то містечко, за ту громаду, в якій ми Захочемо справді жити і творити. Всіх з Днем Незалежності, за яку ми боремось і яку ми відстоїмо. Слава Україні! Героям слава!